21-річна Анна Шеремет у збірній команді веслувальників вже 5 років. Дівчина розпочала тренування, коли їй виповнилося лише 16. На той момент нове захоплення розглядалося як хобі.
Мені так всі казали, куди ти йдеш, куди <laughs> маленька така. Ну, я, знаєте, думаю, все одно я ще якось виграю, значить нормально. <laughs>
З перших стартів стало зрозуміло – Анна Шеремет гідна п'єдесталу.
Розпочала я взагалі 17-го року. Якось так дуже просто. Я так думаю, ну, вдома скучно сидіти, ну, чого б не поїхати, попробувати. Взагалі, я навіть не думала, що якось буде там щось професіональне. Ну, просто літо провести, щоб і все.
За бронзою на міжнародній регаті послідували й інші медалі. На сьогодні Анна Шеремет – багаторазова призерка Кубків світу, а також срібна та бронзова призерка чемпіонатів Європи.
Там воно вже набирає обертів, так от коли ти вже пішов на старт, ти стоїш на старті і такий думаєш, ну, все, <laughs> придеться терпіти. Регата в Італії була. Тобто там я і проходила класифікацію і була регата в Італії. Ну, знаєте, я так їхала і думаю, ну, мені всі казали, та, що там, покатаєшся і все, приїдеш. Ніхто не думав, що я там візьму медаль, вже, ну, перші змагання. І я така заїжджаю третя на тих змаганнях. І спочатку так, ну, типа, нічого не поняла і пішла, от, знаєте, отак от закатуватися. А мені потім кажуть, куди ти пішла, ну, треба ж йти на нагородження. Ну, <laughs> я ще потім верталася. Ну, не знаю, я навіть нікому не дзвонила, отак от, знаєте, собі так, ну, клас, медалька, ну, все, якось так було. <laughs>
Головною метою Ані є паралімпійська медаль, до якої у Токіо не вистачило зовсім трохи. У фінальній гонці дівчина була четвертою. Віримо в Аню і вболіваємо на подальших змаганнях.
Ось так щойно ми побачили, як Аня потрапила в спорт, як тренується на базі в рідному Дніпрі. І знаєте, це просто магія телебачення. Зараз ми зможемо побачити і почути Аню в режимі наживо. Тож вітаємо і залучаємо до нашого ефіру Анну Шеремет, бронзову призерку чемпіонату Європи 2022 з академічного веслування. Аня, ти чуєш нас? Ти бачиш нас?
Так, добрий день.
Добрий день, ми дуже пишаємося тобою. Дякуємо, по-перше, за твої виступи і вітаємо також з нагородою. Це дійсно чудовий результат. Ну і знаєш, я вже щойно говорив про те, що ми подивилися матеріал, він така ретроспектива, 2020 рік, Дніпро, де ти розповідала, як прийшла в спорт, як ти починала свої кроки. Це було ще 5 років тому. І як взагалі зараз, коли ти дивишся на 5 років Назад. Чи можеш ти повірити, що тобі вже вдалась така кар'єра, і це ми розуміємо при цьому тільки початок, і <laughs> чи не набрид тобі ще великий спорт і веслування?
<laughs>
<laughs>
Ще поки ні, я дуже рада, що так все виходить, в мене все виходить. І
Це правда, виходить. А ти коли тоді прийшла, ось це ж, чи могла ти так навіть уявити, що будеш виступати на Паралімпійських іграх, що Міжнародна федерація буде тебе називати Rising Star, так, зірка, що народилася, зірка, що сходить, і ти дійсно наша зіронька, яка вже, ну, перетворюється на велику зірку українського і світового спорту.
Дякую. Насправді, якщо чесно, я навіть не думала, всі, знаєте, говорили, що це такий спорт, там, де треба багато часу, щоб все в тебе вийшло. Це все технічно має бути, і я думала, що на це піде дуже багато часу.
Як все швидко відбувається. Ну, хоча, зрештою, знаєш, тобі вдалося багато, але і я особисто, ну, я розумію, що так само і ти, і всі вболівальники трішечки були засмучені після Токіо 2020. Як ти справилася взагалі з цим? Тому що, напевно, немає більш складного місця для спортсмена, особливо для таких атлетів, амбітних атлеток, так як ти, які завжди націлені на перемогу, і коли не вдається потрапити на п'єдестал, це боляче, але дуже приємно бачити, що ти така позитивна. Як тобі це вдається, попри поразку, знаєш, тримати стрій і продовжувати йти до успіху?
Було дуже тяжко. Тоді, коли я програла, я все-таки так сподівалася, що буде хоча б третє місце. Так все вийшло. Це навіть, напевно, була така ще більша мотивація, щоб вже поїхати на Париж і взяти там точно медалі.
Я в цьому навіть не маю сумнівів, в тебе все вдасться, і справді давай вже не будемо надто в минуле, давай говорити, ну, для початку про сьогодення, а в Мюнхені, я вважаю, в тебе все вдалося дуже чудово, дуже добре, і розкажи про те, як тобі там веслувалося і виступалося в Німеччині.
В Німеччині, знаєте, така була погода, я не знаю, як там зараз, але була погода не дуже. Проти вітру, так же само, як і в Токіо, всі знаємо, що мені так-то тяжко було. Но я сподівалась, звісно, на серебро. Дуже хотіла серебро взяти. Так вийшло, що бронза хоча б є.
Є п'єдестал, і я думаю, тут не хоча б, а дійсно є чим пишатися, і тим більше це також досвід, буде ще і срібло, і золото, але в той же час крок за кроком треба йти вперед.
Є.
І я пам'ятаю, раніше так ти розповідала про те, що головними, ну, одним із головних твоїх суперниць традиційно так стали француженки, а на цей раз на чемпіонаті Європи вище опинилися норвежка та німкеня. Ось розкажи, наскільки змінилися, власне, суперниці і взагалі стан позицій в веслуванні.
На цій Європі було так мало людей, 4 лодки всього, то зараз все змінилось. Зараз Норвегія, Німеччина, я і Ізраїль. Це от такі, от, знаєте, що лідірують.
Фаворитки твої суперниці, так, традиційно.
Так.
А в той же час цікаво дізнатися з приводу, знаєш, твоїх подальших планів, да, тепер поговорили від минулого сьогодення і на майбутнє. Ось зараз збори, які будуть старти високого гатунку, так, більш високого і, можливо, менш престижні, але також важливі для підготовки. Отож, про плани і де тебе можна бачити і вболівати за тебе найближчим часом.
Зараз ми місяць тренуємось і їдемо на чемпіонат світу в Чехію.
Угу. Тобто найближчим часом в Чехії будуть престижні змагання. Коли саме?
Ще поки не знаю. <laughs>
Ага, ну тобто це буде вже восени чи ще влітку?
Десь в кінці вересня, напевно.
Ось правильний підхід, знаєте, що там рахувати дні, тижні, коли йде тренування, є процеси, життя триває, хоча ми розуміємо, не так просто, коли в Україні відбувається війна. Ось, ну ми про це, звичайно, теж поговоримо, наскільки це надихає. Дуже цікаво запитати, чи ти ніколи не бачила себе, скажімо, у двійці чи у четвірці? Ти саме з тренером вирішила для себе так, як одиночниця, соло, і розкажи, як так сталося, чи не було думок, можливо, поповнити четвірку якусь, тому що ми знаємо, це теж болюче питання для української збірної.
То в нас не все так просто, знаєте, тут все залежить від пораження, і чисто фізично я не можу там бути.
Тобто тобі так зручніше і найкращим чином ти саме виступаєш в одиночному човні.
Те, що мені підходить, так.
Аня, розкажи все ж таки, наскільки вплинула, знаєш, на твої виступи, в тому числі, на твою мотивацію, на твоє навіть, знаєш, самоідентифікацію, те, як ти себе почуваєш під час змагань саме після 24 лютого, так, той день, який змінив всіх нас докорінно назавжди, коли повномасштабна війна розпочалася в Україні. Ми розуміємо, що патріотизм для тебе, для всієї нашої збірної і так завжди був дуже на високому рівні, і слово «Україна», наша держава, має велике значення, але після того дня, чи справді ось мотивація стала більшою, старань більше і, можливо, навіть сприйняття змагань теж інакшим стало?
Знаєте, після 24-го стало тяжко тренуватись. Спочатку якось так, коли ти відкриваєш новини і бачиш, що там відбувається, то... Але все одно була ще більша мотивація, щоб наш прапор піднімався, і всі знали, що є українці, що вони сильні.
Ти дійсно це робиш для того, щоб у світі знали про те, що українці вони сильні, і правду про все те, що відбувається в нашій державі. Ось, власне, я не можу не запитати і про чемпіонат Європи в Німеччині, і взагалі ви ж і в Туреччині, і у Франції, в багатьох країнах проводили збори, і в Канаді, наскільки я розумію, теж були. Ось розкажи, будь ласка, про ставлення, про реакцію і вболівальників, так, і спільноти офіційної світового веслування, і організатори, представники інших команд, суперниць. Як вони реагують, що вони кажуть, чи підтримують Україну, чи розуміють точно і правильно все те, що відбувається в нашій країні зараз?
Я не знаю, наскільки правильно вони розуміють, але то, що вони підтримують, то факт. Всі пишуть, підтримують і кажуть, давай.
А підтримку відчуваєш з боку України?
Так.
Ну, тобто, є коментарі взагалі, чи всі зараз настільки пішли в новини, ну, загальні, так, і в ті часи війни, які відбуваються в нас, що навіть прихильники не пишуть. Чи пишуть прихильники коментарі, слова підтримки, ось саме із твого рідного Дніпра, з усієї України. Ну, є це, я сподіваюся.
Так, є, звісно, всі пишуть, всі там, знаєте, кажуть, давай, удачі там. І
Я думаю, знаєш, в тебе навіть не завжди є час всім відповісти, і я, власне, хочу, щоб ти через наш ефір зараз могла подякувати всім тим, і хто тобі писав, і хто тобі навіть ще не писав, але дуже радіє, коли в Анни Шеремет все виходить, і бажають тобі обов'язково ще й паралімпійського золота, і золота, і чемпіонатів Європи, світу. Тому давай, теж подякуй їм і передай свої відчуття.
<laughs> Дякую вам всім за підтримку, мені це дуже приємно.
Ой, ну це було дуже щиро, дуже позитивно, з твоєю усмішкою.
<laughs>
Це дійсно традиційно дуже приємно бачити і чути, а тому я не можу тебе, знаєш, не попрохати ще раз, сказати кілька слів твоїх побажань для всіх українців і для твоїх рідних, хто зараз не може бути з тобою там далеко від України, хто залишився так в Україні, твої друзі, твої знайомі, твої родичі. Так само і для всіх глядачів Equalympic, тому що, ну, відверто кажучи, нам всім складно, це правда, але ми тримаємося, і в тому числі і наші спортсмени, і твої виступи, вони нам дарують миті посмішки і насолоди певного позитиву і цього дофаміну, якого нам так не вистачає в часи війни і в часи української боротьби. Тому, будь ласка, надихни нас всіх ще раз.
Я хочу побажати всім українцям, напевно, терпіння, сили. І всі ми знаємо, що ми переможемо.